Вони це зробили. Як вдалося назбирати чималу суму коштів учням сьомої школи для реалізації свого задуму, розказали нині школярі представникам ЗМІ, які з'їхалися, аби на власні очі побачити освітній мурал. У такій новітній техніці троє художників виконали розпис фасадної стіни навчального закладу. На ній відкрита книга, з якої аж промінять нові джерела знань.
Ідею учнівської ініціативи наші стрийські вихованці підхопили від львів'ян.
Це найкращий приклад того, що потрібно брати ініціативу в свої руки, питатися трошки, можливо, порад в старших, в якихось досвідченіших, але не боятися брати на себе відповідальність.
Ви перші в місті. Ви перші в місті такі ініціативні молоді люди, вже молоді люди, які зробили таку класну ідею, перетворили в класну реалізацію.
З того моменту минуло менше півроку, а сьогодні ми вже бачимо результат. Це стіна на фасаді школи номер 7 у стилі мурал. Стрийські діти, а саме команда, яка була сформована, мали ідею, збирали кошти по підприємствах нашого міста, також самі долучалися, в школі збирали гроші і в тому їм допомагали їхні батьки.
Ми починаємо думати над ідеями для другого етапу. У нас вже є кілька ідей, тому хочемо сказати, що ми надіємося, що ви нас підтримаєте знову. Дякую.
Ми поспілкуємося з капітаном команди Семеном. Семене, я тебе вітаю. Розказуй нам, чи важко було вам втілити все це у життя.
Головне це було організувати команду, поділити кожен, що робить, щоб команда була згрупована, бо якби не було згрупованості, нічого би не вийшло.
Щодо малюнку, хто його придумав?
Взагалі ескіз розробила команда Kick It Art Studio, але вони подавали кілька варіантів, ми обрали один, і деякі свої ідеї також подавали. Ну, ми вирішили, що ідея має бути така, більш, щоб зрозуміла була від першачка найменшого до 11-класника. Це, тобто, книга. Книга, як відомо, відкриває світ. І хотіли в такий спосіб зобразити те, що потрібно читати більше і що дізнаватися щось нове кожен день.
Результатом задоволені усі?
Дуже задоволені, у нас таке було феєричне відкриття. І це дійсно варто було це зробити, тому що не тільки наша школа стала яскравішою, але й все місто.
Ось такі, як Семен, разом зі своєю командою увійдуть в історію нашого славного міста Стрия.
Вони є патріотами своєї країни. Країна починається там, де твій дім.